Друзі, вітаю вас! І у нас на перегляді знову Volvo V п'ятдесят в максимальній комплектації. Раніше анонсував, ось тепер показую детальний відеоогляд по цьому автомобільчику. Зараз пройдусь зовні, покажу вам, як виглядає машинка. Пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття, салон, технічно все розкажу. Ну, в принципі, все-все-все покажу і розкажу по цій машинці. Щоб вам було зрозуміло, а достойний цей варіант розглядати, потрібно їхати дивитись цей вживу варіант чи ні. Отже, поїхали. Чорний колір, дві тисячі дванадцятий рік випуска, і скло дві тисячі дванадцятого, і розмитнилась машинка дві тисячі дванадцятого, і сертифікат зробили. Тобто в техпаспорті буде дві тисячі дванадцятий рік, це останній рік випуску в цьому кузові. Двигун один і шість дизель, восьмиклапанний. В парі працює з механікою шестиступкою сто п'ятнадцять кінських сил. Ось так виглядає кузов. Е, хороша літня резина Michelin, нові тормозні диски ззаді і спереді. Дійсний техогляд у цієї машини. Машинку привезли із Німеччини. Покажу бриф і все покажу. Дуже-дуже хороший стан. Зовні і всередині. Оригінальні диски. Значить, тут двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Високопрофільна хороша резина м'яка. Michelin. Є датчики світла, датчики дощу, релінги, противотуманки або день, е, денні ходові вогні, такі на ледах красиво виглядають, омивачі фар. Це другий фейсліфт, бачите, е, велика, е, великий логотип, е, інша радіаторна решітка. Лінзовані фари. Ось стан по кузову. В чорному кольорі Volvo, да всі Volvo дуже солідно виглядають, стильно виглядають. Ну, зрозуміло, що треба частіше їх там мить і так далі, але ж гляньте на цей вид, гляньте, як виглядає цей автомобіль.
Знизу показую вам такі місця, які більше всього підпадають, там зношуються і так далі, там піскоструєм вибивається, подивіться стан. Ну ось, гляньте, тормозні диски там нові. Спереді теж. Парктроніки, фаркоп, така хромована накладочка ось тут. Стильно, красиво. Є спойлер. Зі спойлером, звісно, Volvo виглядає набагато цікавіше. Релінги, навігація, антенка, такий плавничок. Градом нічого не побито, не подавлено. Так, тепер пройдемо з товщиноміром. Покажу, що автомобіль не фарбований. Допуски до ста двадцяти мікрон, десь так. дев'яносто чотири, сто десять, сто дев'ять, сто тридцять один, сто двадцять дев'ять, давайте ще тут десь сто два, не фарбовано, сто сімнадцять, сто п'ятнадцять, сто одинадцять, все добре, сто дев'ять, сто вісім. Автомобіль навіть не полірувався, тому що ще можна десять разів полірувати і без проблем. З лакофарбовим покриттям буде все добре. вісімдесят сім. Тим більше Volvo дуже класне лакофарбове покриття, дуже якісно. Капот алюмінієвий, ржавіть не буде, п'ятдесят чотири, вісімдесят дев'ять. Йдемо далі. Що у нас тут? дев'яносто п'ять, дев'яносто три, сто дев'ять, сто п'ять, сто тридцять один, сто дванадцять, сто чотири. Ну, завжди знизу трошки більше б'ється. сто шість. Це видно якась мусор якийсь попався. сто один, сто три, дев'яносто дев'ять, сто. Ну от, друзі, автомобіль не фарбований. Де по ньому видно, що стан кузова дуже класний. Так, тепер технічно, салон, історія і так далі. Отже, автомобіль з Німеччини, ще й номера залишились німецькі. Е, є шторка, є така сіточка, є бріф, було два власники. Значить, другий власник, ось дивіться, другий власник був, е, якщо одиничка, це значить другий власник. Другий власник був з двадцятого року. Тобто два роки, ну, два з половиною був другий власник. Е, значить, ось дивіться, п'ятий місяць, дванадцятий рік реєстрація. Ну, і в декларації теж, зараз покажу, тут є теж дванадцятий рік. Тому, друзі, сто відсотків дванадцятий рік буде реєстрація. Останній рік цього кузова. Хто не знав, дуже класна шумка тут. Тут войлоки, там войлоки, вон такі великі, тому тут все дуже добре. М. Вон, гляньте як. Все рівно по зазорам, дуже класно закриваються двері, все дуже добре. Карти, дивіться, стан. Шкіряний салон повністю. Справжня шкіра. Це Volvo. Тут в матеріалах не економлять. Оригінальні ці наклейки, щоб не витиралось тут. Такий підлокотник. Нічого тут не обірване, не тянуто, ніде нічого. Тут є такі ось. Все добре. Хороший стан салону. Йдемо далі. Ось карти. Посилений кузов, система сі ай пі ес, фірмова. Бачите, такий горбик. Накладки на пороги, дивіться, резинки пластик, все класно. Тут дуже в хорошій збереженому стані. Крісло.
Є навігація, пульт, шестиступка, підогрів сидінь. Наприклад, в деяких є шкіряний салон без підогріва сидінь, особливо в бельгійських версіях. Тут є, і це дуже важливо для шкіряного салону. Двохзонний клімат-контроль, працює, холодом дує, Bluetooth, гучний зв'язок, дуже класна акустика, музика, клімат-контроль, шкіряний руль, круїз-контроль, мультируль. Тут у нас є A U X U S B, система старт-стоп. До речі, по економії, друзі, траса три літри, змішаний цикл три з половиною і місто чотири, чотири з половиною. Якщо будете стояти постійно в пробках, ну п'ять. Дуже-дуже хороший і економний автомобіль. І їде дуже добре. З цим двигуном в парі з механікою шестиступкою прекрасно відпрацьовує. Ось стан карти. Ззаді диван, ніхто не їздив. Пороги. Ці пластикові накладки є. Ну, дивіться, як продумано. Увага, увага, наприклад, тут завжди рижик і ржавчина йде, да, під цими ручками. А у Volvo, дивіться, як продумано, тут спеціальні резинові прокладочки такі. І так в кожних деталях. Скрізь от ці всі м, е, незначні, казалось би, такі деталі, але вони зроблені правильно. Ці накладки на пороги, вони пластикові, нічого не ржавіє, ні нічого. Дуже такий класний, продуманий кузов. Так, водійська дверка, яка більше всього зношується, там царапається, щухається. Подивіться на стан. Автоскладання дзеркал, всі чотири склопідйомники,
На Радіо Рокс. Краш-тест.
стан водійського крісла,
Спробуємо для вас заспівати.
руль, стан руля. Говорив, датчики світла, датчики дощу, автоматичне світло. Так, тепер давайте заведемо.
Супер. Я так заслухався, що забув, що я маю робити.
Включаємо.
Положинський.
Включаємо, бачите, зразу ж.
Називається.
А ви знаєте, як називається?
Є.
Правильно.
Завтра все буде по-іншому. Але Соня Сотник та Сергій Зенін, як завжди, чекають
Заводимо. Без проблем співтика завелась.
в ранковому шоу «Come Together». Тримає стрій на Радіо
Клімат холодом дує, я говорив, це все я виключаю, воно все працює.
Про улюблену рубрику слухай її на сайті Radio Rocks точка ю а. А найцікавіше дивись на Ютубі.
Тут у нас під рулем можна управляти навігацією або пультом.
Азнаурі. Сила лева в тобі. Представляє на Радіо Рокс.
High Performance Sound, дуже класний тут музика.
Леви бізнесу. Ці леви вміють досягати успіху.
Сабвуфер десь тут є. сто дев'яносто шість пробіга. Це малий пробіг для такого двигуна. Двигуни півмільйона, шістсот тисяч без проблем. Підемо зараз подивимось, як працює, як працює двигун. Ну, у мене тут, бачите, показувало, що, що там п'ять з половиною літра розхід. Ну, це ж ви розумієте, різні тест-драйви, постійно вона стоїть, працює і так далі, і так далі. Якщо обнулить, проїхати, то буде той пробіг, який я заявляв. Робота двигуна. Тут нічого не мито. Все в робочому стані, в пилі. Там кришку зняв, показую. Звук роботи двигуна. Акумулятор хороший, варта. Так, подивимось, що у нас тут по вихлопу. Упс. От у нас знизу автомобільчик. Ось у нас вихлоп. Не димить, не парує, нічого, запахів немає. Тут все добре. На цьому, друзі, я закінчую перегляд цієї машинки. Варіант достойний. Хороший рік, хороший двигун, класна комплектація. Тому запрошую вас на перегляд, на тест-драйв даного варіанта. Знаходиться машинка у нас на автомайданчику, на окружній дорозі, навпроти отеля Тиса, точніше, Зодчих п'ятдесят чотири. Там всі автомобілі і цей в тому числі. На цьому все, друзі. До зустрічі!